Такий собі tower defense в Plants versus. Zombies. Прикинь. Все, я готовий. Бий, морква. Бем, вальнуло, да? Так, дерево вале, а воно камні кидає. Обалдеть, ти бачив, що воно робить? Тільки як він б'є? У нього якийсь спеціальний ефект, він підпалює, поняв? Диви, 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 вони навіть не дойдуть до цих чуваків, тому що тут шипи тупо дамажать. <laughs> Ха-ха-ха. У мене чотириста доларів, прокачуємо тебе. О, це ти тип класний. А тут ми вообще лупим, дай боже. Тут у нас така армія конкретна. <laughs> Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт. І у нас тут мега міні-режимчик. В общем-то, сьогодні ми будемо грати за рослин і битися проти зомбаків. І у нас є така подружка, яка нам, в принципі, розказує, що це ігровий режим, пов'язаний з ігрою Plants versus. Zombies. І, в общем, дякую. Тут, кстати, можна подивитись інформацію про башні. Типу, є башня кактуса, є башня картоплі. Чи це морква? Почекай. Ой-ой-ой, я все закрив, почекай! Да-да, це башня моркви, поняв? О, дракон! <laughs> Fireflower, поняв? Короче, із квітки якоїсь ще башня, ще така, така, така. Короче, їх тут купа багато. В общем, ладно. Так, я готовий. Нажміть кнопку старт, щоб почати мапу один. Давай, я готовий. Я не знаю, скільки тут мап, але... О, воно все бабок стоїть. У мене щас коїнів, короче, триста. Звідки, звідки, звідки чуваки йдуть? Кого ми сейвимо? Ми сейвимо діамант, правильно? А, я готовий ставити кактуса. Чи моркву? Звідки ви будете йти? Наступна хвиля через одинадцять секунд. сім, шість, п'ять. Я готовий. Так, почекай. А, тут багато. Я думав, вони будуть відкриватися з часом, а оказується, що ні. Диви, ласкутниці, давай отаку штуку поставимо. Right click тут. Все. Да, yes, я ставлю. Диви. Е, вони проходять, почекай! Бемц, yes. Диви, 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 одне ще пройшло. Обалдеть, так, у мене є сто коїнів. Е, кого поставити? Давай моркву. Yes. Все, я готовий. Бий, морква. Бем, вальнуло, да? Отут щось можна замінити, походу перенести, да? А, можна продати і, і прокачати, апгрейд. Обалдеть, я готовий прям конкретно валить. Наступна хвиля через сім секунд. Я готовий жорстко бити. Диви, отака штука, да? Хе-хе-хе. Ну, вона мене не дамаже, слава Богу. Я готовий захищати наш діамант. По ідеї, якщо вони до нього дійдуть, то я, виходить, програв. У нас зараз друга хвиля із п'ятнадцяти. Такий собі tower defense в Plants versus. Zombies. Прикинь. Так, ласкутниці валим, трошки дамажим зомбака. В зомбака вже більше хп, коїнів у мене більше не стає. Так, дерево вале, а воно камні кидає. Обалдеть, ти бачив, що воно робить? Я й не дивився, як вона дамаже. Бем, підриває. Ну і морква, по ідеї, повинна добивати. Хоча я точно не впевнений. Але повинна, його ж і наступило цими шипами, і взривом підірвало. Може, морква його доб'є? Да, добила, круть. Я заробив двадцять доларів. У мене є шістдесят. Тут є якийсь вогонь. А, це ж це ось чел. Блін, я поставив, но шістдесят баксів надо. У мене стільки нема поки. Надо підзбирати, бо це повний капут. Диви, знову пішли челікси. Тут уже скелети пошурували. Обалдеть. Прикинь, що буде на останній хвилі. Там, напевно, народу буде капець. Ну тут можна багато юнітів ставити, проте просто трішечки я провтикався і поставив трошки мене неправильно в якийсь момент. Диви просто, ну в нього демеджа небагато. Ну, скелета він розніс. Хорошо. Я просто вірю в моркву, поняв? Бо якщо морква щас не задефає, то буду плакати конкретно. Ну, по ідеї, повинна розбити. Морква — це морква.
Диви. О, добила. Хух, слава Богу, тут ще багато народу, боже. Мені треба вогняного чела, по-любому. Морква щас пропустить людей. У мене баксів не хватає. Ні, диви, морква не пропускає, морква ще хорош. Морква супер чітка. Я завершив третю хвилю, мені дало ще тридцять доларів, у мене є сто двадцять, і я готовий ставити вогняного челікса. Отако бемц. Yes. Все, я поставив вогняного чіксана. І по ідеї, щас він повинен валити, дай Боже. Edit Fire Tower. Дамаг десять, спеціальний ефект за три секунди. А в цього стільки демеджа. А, в цього просто. <laughs> В цього просто дерево, я поняв, хорошо. А що в оцеї моркви пише? Дамаг десять просто. Коротше, дамагу так само, як в оцього чела, тільки як він б'є. У нього якийсь спеціальний ефект, він підпалює, поняв? О, ні, вони непогано валять вдвоєм. Вони вдвоєм хорошо несуть, просто хорошо. Хорошо розбирають. Кстати, за кожен кіл мені теж коїни дає, і по ідеї морква там того типа довала. Я щось думаю. Тут ще цей бомби підриває, коротше, все доволі таки непогано. Скелета теж розбили. Головне, саме більше розбирати типів, щоб їх було дуже мало і мало доходило до моркви. Морква вже розбереться, вона доволі таки непогана подружка, вона дамаже добре. Так, мені дало сорок доларів за четверту хвилю. У мене є сто коїнів. Я би поставив, знаєш що? Кактус сто двадцять п'ять, отакого типа. Давай, yes, сто доларів. Поставив. Захисти діамант. Да я захищаю, братуха, п'ята хвиля, я готов. Я готовий, я готовий, я готовий. Тут ще якийсь чел, який, який токсик, поняв? Ця штука дамаже десять. Ну, непогано, непогано. Мені би ще якесь, якусь штуку, яка дає гроші. Ну, тут, походу, такої нема. Тут, походу, такої нема. Такої рослини, яка буде давати мені купу бабла. Але ця штука їсть теж нормально, теж десять демеджа. Я б її прокачав і подивився на damage далі. Хоча, насправді, прокачати оцього типа було б круто, він дуже дорого прокачується, двісті двадцять п'ять. Бо цей ось тільки двісті прокачується, і цей теж за двісті прокачується. Диви, нормально вони валять всі. Цей ще бомби кидає, вообще клас. І я ще кактуса хочу поставити, він трошки дорожчий, ніж звичайний юніт. І подивитися, скільки кактус буде дамажити. Мені здається, кактус ще жорсткий тип. Диви, бач, шістдесят баксів дало, скільки в мене є грошей. сто двадцять, мені ще п'ять доларів, всього на всього п'ять баксів. Ну, шипи такі собі, якщо чесно. Шипи прям не дуже, але п'ятнадцять демеджа. п'ятнадцять демеджа то серйозно. Вони все-таки п'ятнадцять демеджа дають і ці потім добивають. Шипи, по суті, можуть ласкутницю вбити, ні? Да, вони її вбивають, поняв? Опа, і ще двох убили. Павучара пішов, кстати. Ще один коін не хватає. Одного коїна. Щас, давай, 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 я поставлю кактуса. Отут. Бемц, yes. Все, кактус стоїть, братва. О, кактус нормально стріляє шипами. Тільки аби цього павука добити, бо я не можу його сам бити. Морква, ти можеш? Бемс, плюху дав, давай ще. Є, хорош. Ні, кактус теж непоганий. Кактус непоганий, просто він жорстко дамаже всіх. Кактуса треба ставити там на початку. Тоді він прям жорсткий тип. Я би ще поставив оцього типа. Він, походу, теж буде дамажити всіх, хоча я не впевнений. А скільки демеджа в кактуса? В кактуса damage десять і триста шістдесят атака. Він всіх дамаже. Ну, павучка ми пропускаємо завжди, але павучка добиває там морква. Ну, непогано, непогано. Да, в цілому даже хорошо. І одного павука ми ще забили, і того забили, а ще всіх забили, вісімдесят баксів дали. У мене сто п'ятдесят п'ять доларів. М-м-м. Кого б поставити? Давай оцього чела поставимо. Бемц. Yes. Все, будемо дивитися, що ти робиш. І по суті, все, що останеться мені ще поставити, це... Почекай. А я всіх уже поставив. Я всіх поставив. Всіх юнітів абсолютно поставив. Лишається їх нормально прокачувати. Да? Ти дамажиш всіх чи одного? Спеціальний ефект. А, він на п'ять секунд отруює, поняв? Нехило. Ну, оцей бомбьор самий класний. Він всіх дамаже, поняв? Ну, дуже багато павуків пройшло. Дуже багато павуків пройшло. Напевно, морква не впорається. Чомусь думаю, що морква не впорається. Хоча...
Да, блін, морква не може. І там ще павуки, мені надо бабки, мені надо бабло, мені надо бабло. Ні, цей пройшов по-любому сто десять доларів. Давай сто п'ятнадцять. Ставим чела. А, павук постійно атакує. Почекай, я вообще провтикався. Так, продаю тебе. Продаю, продаю, продаю. Давай поставимо когось нормального сюди. Морква? Yes. Все, бий, морква. Бо це капут, поняв? Я думав, що він просто раз ударе, поняв, і пропаде. А він ні. Хвиля була доволі складна, ну це сьома половина вже. І один просто павук пройшов. Один клятий павучара. Але сто баксів дало за перемогу. І треба прокачати оцього, типа. двісті двадцять п'ять доларів. Надо прокачати. Якщо я продам моркву, то мені не хватить. Все рівно. У мене буде тільки двісті п'ять. Мені надо ще. Мені надо ще. Диви, диви, диви. Розносим вообще хорошо. І якщо ще щас чуваки не пройдуть, то я вообще з ума зійду. Як це вони тоді пройшли, а щас не пройдуть? Ну, в принципі, я пропоную, так як ми зараз дефаємо, я пропоную продати цю моркву. Продать, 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 быстро продать. Давай, sell. Погнали, погнали, погнали. Я хочу прокачати того, хто динаміти кидає. Дуже сильно. Дуже сильно хочу прокачати. Він щас дуже потрібен нам. Так, бемц, дядько, апгрейд. О, ти більшим став! Вони даже цю штуку проробили, диви. Тепер у нього бомби ще потужніші, скільки в тебе демеджа, старіна. Пише Explosive Power три, його ще можна прокачати за триста п'ятдесят. Ну ти вже дамажиш жесть. Ти вже капець як накидаєш, братуха. Да, це, звісно, серйозно. Демеджа в тобі не хоч не відбавляй. В тебе прям багато, але все одно чувак пройшов. Ну як пройшов? Не пройшов вже. <laughs> двісті десять доларів є, я б оце цього прокачав. Було би більше демеджа. Бо і так п'ятнадцять, це немало, по суті. По суті, це немало, но можливо. Було б хорошо поставити тут ще одну штуку. Да. Ну, а тільки сімдесят п'ять стоїть. Отако, yes, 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 yes. Диви, ще ще поставлю. А все, не хвата грошей. Ну диви, вона просто всіх буде дамажити, поняв? Диви, диви, диви. Бемц! <laughs> Воно всіх хаває просто. Ще сімдесят п'ять, ставимо ще. Yes. Диви, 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 як хорошо вообще валим. І це якщо не прокачував. Вони б'ють нормально. Я би це ще дракона, мабуть, прокачав би. От дракон теж потужний. І кактус дуже хорош. Кактус двісті двадцять п'ять. Я думаю, що ми його обов'язково зараз прокачаємо, як тільки хвиля кінчиться. Бо шипи хороші. Шипи непогані, кожен по десять демеджа дає, це немало. Але нам би більше, нам би більше. І хвиля якось маловато. Хоча, можливо, це тільки перший level. Тут, типа, левелів ще буде багато, поняв? Бо я не думаю, що ціла мапа з одного левела, ну, просто зроблена. Я думаю, що тут ще буде багато левелів, і ми обов'язково їх всі подивимося. Ну диви, як ми хорошо лупимо, да? Вони з цього мурав'я тупо вилазять. А нам треба діамант захистити. Але в діаманті, блін, ми трошки провтикались. ХП пропало. І я думав вообще, що спочатку в мене буде тільки один якийсь юніт відкритий, а я буду з подальшим левелами відкривати юнітів далі. Але оказується, що ні. Хоча хвиля вже така длінна, це капець. Хвиля вже така здорова, здорова. Багато юнітів. Но мені нравиться оцей тип з бомбою, поняв? Бо він всіх дамаже. І оцей кактус теж хороший, він теж всіх дамаже. Так, мені дали сто двадцять доларів, у мене є двісті сорок дев'ять, я готовий прокачувати кактуса, і тепер в тебе двойна голова. Ну, це, грубо кажучи, два кактуса. п'ятнадцять демеджа стало, а було десять. Так це тупо, на що я тебе прокачувати, якщо маю нового просто поставити? Дешевше нового такого поставити. Ти дамажив десять, а зараз дамажиш п'ятнадцять. А я міг би поставити замість того, щоб тебе прокачувати, я міг поставити ще два кактуса. Правильно? Де він? Ось, сто двадцять п'ять, а я потратив двісті двадцять п'ять. Я міг ще два кактуса, грубо кажучи, поставити і кайфувати. І два кактуса дамажило би більше, напевно. Але щас ми нормально лупимо, диви. Я би ще отут вообще шипи понаставляв, було би вообще чітко. Диви, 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 лупимо, капець. Хе-хе-хе. Хорошо, Хорошо. Так, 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 дамажимо далі хорошо, але давай поставимо ще шипів. Тільки не тут, а ближче туди до їхньої бази. Щоб вони приходили уже конкретно задамажені, поняв? Так, пожди, гроші кінчаються. Там нікого хоч нема біля діаманта. Ні, нікого нема, слава Богу. Бо я вже думав, капець. Давай ще одні ліани поставимо тут. Бемц, yes. Хай дамаже всіх, чи ні? Ну. Диви, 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 вони навіть не дойдуть до цих чуваків, тому що тут шипи тупо дамажать. <laughs> О, конкретний лайфхак. Так, ще сто шістдесят доларів є. Може, прокачаємо одні шипи? двісті двадцять п'ять. Блін, я би прокачав одні шипи. Отут на початку. Надо, надо почекати. Щас будуть бабки, я прокачаю. Я хочу подивитись, що роблять прокачані шипи. І хочу подивитись, що робить прокачаний дракон. Оце я хочу подивитись. О, диви, які тіпи пішли. В нього хп, навірно, багато. Диви, як він далеко пройшов. Він як бос, його всі дамажать, а він живе. Ти гониш? Почекай, у мене можуть бути щас проблеми. Мені може бути щас не до шипів. Морква? Добила. Хорош. Хе-хе-хе. Не зря, не зря я тебе купував. Маленька хорошенька морква. Так, тебе прокачуємо. Тепер на вигляд шипи інші? Ні, вони такі самі тупо, тільки демеджа сімнадцять, а не п'ятнадцять, да? Та вообще безтолкова штука. Нема сенсу шипи прокачувати. Лучше поставити отакого шипів. Лучше отакого шипів дві штуки поставити і кайфувати. Правда, ці проходять трошечки. А морква вдарила? Удобила. Фу, хорошо. Кстати, які тут дерева здорові, жесть. У мене є сто дев'яносто п'ять доларів. Шипи? Та. Хе-хе-хе, дика тут дорога з шипів, кенти. Ви нічого мені не зробите. Абсолютно. Хоча на п'ятнадцятій хвилі можливо бути дуже складно. Да, ну зомбічі, звісно, помирають швидко. Та й павуки теж ще всі тут помирають, тому що, ну, шипів дуже багато. Оці чуваки, правда, жирні. Але тут щас і бомби підуть, і все піде, та й, короче, хана їм всім. Так, давай бомби по цим чувакам. Давай, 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 бомбьошку, бемц. Хорош. Але чуваки потихеньку дамажать. Одного оставили живих, іншого вбили. Надо ще бабето. Ще бабето надо конкретно. Так, ну, морква добиває. Вроді як. Ну, все одно щас не тратимо гроші, збираємо. Можливо, доведеться моркву прокачати. А можливо, просто поставити ще одну. Так, одного добила. Ні, не добила. Одного тільки добила, іншого ні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, ладно, морква. Yes. Хорош. Все, морква, ти хорош. Правда, потратив я трошечки грошеняток на тебе, но нічого страшного. Тут ще два чувака, но вони точно не пройдуть. Тут ще чуваки, но вони теж не повинні. Надо прокачати дракона. двісті долярів, ще двадцять, ще двадцять баксів. Диви, ця морква я пропустила одного. А цього пропустиш? Ні, не пропустила, хорошо. А ця... Все, хорошо, добили. Хух, у мене щас є бабки. Давай прокачаємо дракона. Дракона по-любому треба прокачати. Дракон, yes, апгрейд. О, тепер ти більшечкий тип. І дуже було б хорошо поставити ще одне дерево. А воно стоїть всього-навсього сто двадцять п'ять. Значить, знаєш, де ми його поставимо? Ми його поставимо тут. Yes, хорошо. Скільки в мене є бабок. Шкода, що збоку не показується, треба чекати. Так, сімдесят три, нормально. Щас будуть бомби закидуватись тільки так. Бомби закидуються нормально і дамажать хорошо. Диви. Бемц. Бомби — це тема, чуваки. Давай ще ліани сюди. Yes, все хорошо, почали дамажити. Морква, якщо що, там трошечки добиває, але вона там не одна, так що я думаю, все буде добре. Давай тут ще одні трапи поставимо. Диви, як люто валим. Але морква упускає людей трохи.
Ну, той дуже закоцаний, дуже закоцаний. Та цей теж. Їм всім хана. Отут багато, диви. Надо ще одні, ще одні шипи. Yes. Може вмреш? В тебе і токсик, і вогонь, ні, диви, все пройшло в нього. Так я готовий ще одні шипи ставити тут. Прикинь, мене вся дорога шипів тупо. <laughs> Такий прикол. Так, давай сюди. тринадцята хвиля вже пішла. Ставимо ще одні шипи. Yes. Ставимо ще одні шипи. Yes. Хорошо. А що це я зробив таке? Sell. На що я їх там поставив? О, блін, я криво поставив, продайся. Давай сюди, yes. І сюди, yes. Обалденно. Диви, як ми лупим вообще. Я готовий поставити ще одного кактуса тут. Давай, yes. Ставимо. Що в мене по грошам? Якась ерунда осталась, да? Давай тут моркву ще одну втулимо. Чисто, щоб вона тут стояла тако напроти цієї моркви. У нас морква чисто на добивку. Така вона хороша. А тут ми вообще лупим, дай боже. Тут у нас така армія конкретна. <laughs> Диви, тут шипи, стільки, стільки цих шипів, це капець. Скоро, кстати, п'ятнадцята хвиля буде бос, напевно. Давай поставимо ще шипів трошки. Все, нема грошей. Нема грошей. Давай пробуємо. Диви просто, наскільки тут шипів багацько. А ну. Оба, і шипи добили. триста тридцять баксів дали за те, що пройшов хвилю. У мене чотириста доларів, прокачуємо тебе. О, це ти тип класний. І мона, а все, продати мона. За сто баксів? Я тебе купив дорожче. Ти стоїш сто двадцять п'ять, а я ще прокачав сіки. Ну ти жирний дядько. Давай дивитися, що там буде далі. Я би отут ще, напевно, поставив одні шипи. А ну давай подумаємо. Коїнів поки не хватає. Ладно, байдуже. Потім, якщо що, поставлю. п'ятнадцята хвиля, це остання. Так що нема сенсу на початку ставити, треба ставити в кінці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, диви, що робиться. Диви, як він булижники кидає, здорові каменюки просто. Обалдеть, він тупо скалу взяв, підняв, кинув. Так, що там? Бемц. Все, нема. Хе-хе-хе. Диви, як лупимо, а? Кайфи. Де там бос? Покажіть мені боса. Чи не буде боса? Чи буде? У мене є двісті доларів. Може? Ладно, давай на початок поставимо, бо хвиля, напевно, буде длінна. Хай там дамаже когось. Кого ще поставити? Давай. А, блін, кого мені поставити? Що, дерев'яного типа, який буде підривати? Отут ось сюди. Yes. Все, нормально. Хай накидає бомби. Накидуйте бомби всі. Все, диви, як вони вмирають быстро. Тут ось ще цей типчик ще з бомби буде накидувати. Я ще чітко. Давай ще одного з бомбами кинем, да? Щоб бомби кидав. Давай, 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 братуха. Давай. Це останній чувак. Ми його вбили. Все, ти переміг, телепортація. В смислі, куди? А, я відкрив level номер два. Поняв? Тут, короче, вообще жестяк. Так, почекай. Ага, ось level номер один, ось level номер два. Click me. Ну тут ти більше нічого цікавого не скажеш, а що за другий level? О, а тут... О, дивись, скільки тут всього. Тут уже й мапа більша. Обалдеть. Йоу-йоу-йоу. Вона прям здорова. Хух, народ. Ну, туди ми обов'язково відправимося в наступній серії. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саня. Всім пока-пока.